Вітаю! Пропоную приготувати великодні смаколики без випічки. Для приготування нам знадобиться пісочне печиво, пачка або двісті грам, вершкове масло вісімдесят грам, молочний або чорний шоколад вісімдесят п'ять грамів, білий шоколад, молоко п'ятдесят грамів, присипка для декору та какао одна столова ложка. Починаємо готувати масу для заготовки. Печиво пересипаємо в більш зручний посуд. Ламаємо його на дрібні шматочки, перетворюючи на крошку, поступово додаючи м'яке вершкове масло. Перемішуємо. Додаємо какао. Та підливаємо молоко. Продовжуємо вимішувати рукою до пластичної маси. На відчуття як пластилін. Отриману масу перекладаємо до окремої тарілки. Починаємо формувати заготовки у формі яєць довільного розміру. Спочатку робимо кульку, потім трішки розкотуємо до форми яйця. Заготовки можна робити будь-якого розміру. Готові яйця ставимо в морозилку на тридцять хвилин. Тим часом робимо шоколадну глазур. До білого, а потім і чорного шоколада додаємо одну столову ложку молока. Поступово нагріваючи в мікрохвильовці по десять-п'ятнадцять секунд. Між нагрівами ретельно перемішуємо. Починаємо глазурувати шоколадні яйця. Нанизуємо шоколадне яйце на шпажку або зубочистку. Занурюємо в шоколадну глазур. Додаємо стекти зайвій рідині.
Вставляємо заготовку в склянку з крупою. Глазуровані яйця ставимо в холодильник на півгодини, щоб глазур застигла. Шоколадні яйця знімаємо зі шпажки і викладаємо на серветку. Великодні смаколики готові. Смачного!